Ананасовий дайкірі. Трошки крашу.
Окей.
Ананасовий фреш 30 мл.
Чудово.
Ну, бачиш, шикарно. Лайм фреш 15, тут небагато. Дайкірі бітер. Його декілька крапель. Ананасовий сироп 10 мл.
У нас.
Ананасовий лікер. Giffard Caribbean Pineapple. Це їх преміальна лінейка.
Угу.
Це взагалі дуже і дуже смачно. 10 мл. Ром. Підійде будь-який карибський ром. 30, Havana Club 7. Ананасовий ром. Це дуже смачний ром. Так, його 30 мл. Вже не тільки келих, ну, для різноманіття.
Окей.
Ось такий класичний купе. Double strain.
Ну, давай куштувати.
Давай.
Вау.
Є.
Ну, друже, я тобі скажу, що
Ти любиш дайкірі тепер? <laughs>
подивимося, що ще буде далі. Але ось це мій найулюблений.